Було повідомлення від чергового по Житомирському МРВ, що по вулиці Андріївській трапилось ДТП за участю невідомого автомобіля. З уламків даного транспортного засобу, саме бамперу, було виявлено протитуманну фару, а також побачили, що на узбіччі лежить жінка років 55-60.
Правоохоронці почали перевіряти усіх власників «Волг», а також розпитувати місцевих людей. А вже за добу автоінспекторам повідомили, розбите авто знаходиться на території одного з дачних масивів.
Спілкувалися з населенням і інформували, можливо, хтось був свідком цього ДТП. І на слідуючий день буквально це дало нам результат. Зателефонували місцеві жителі і сказали, що, можливо, даний автомобіль, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди, знаходиться в дачному масиві Соколовський.
Ще б доба і знайти винуватця ДТП було б неможливо, адже побите авто вже готували до ремонту.
Пошкодження було правої фари, розбита фара, показчик поворота правий, а також стояла декоративна решетка, яка також пошкоджена. Тут ремонтували вже, щоб відрихтувати цей автомобіль і щоб не було слідів злочину.
Власник розбитого авто, 42-річний житомирянин, розповідає, що їхав на роботу недільного туманного вечора околицею міста. Відчувши удар, навіть не зрозумів його причину. А те, що в його «Волзі» побита передня частина, пояснює, напередодні вдарив інше авто.
Було десь в сумірки такий туман, 7:30, около 8. Я почувствував удар. Ну, як вийшов, я нікого не побачив. А так як вона в мене була вдарена, я неї вдарив в машину. То капот був піднятий, і ліва фара була розбита. Ну, при ударі. А то, що як ударив я жінку, як я поняв із слов, я неї не бачив. Я ще побачив, я би ніколи в житті не уїхав би з місця пригоди.
Всі обставини ДТП нині з'ясовують слідчі, та правоохоронці вкотре нагадують, навіть невинні у ДТП водії нестимуть кримінальну відповідальність, якщо не надали допомогу постраждалим і зникли з місця пригоди.